Всім вітанечко, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про конструкторське бюро, оскільки вийшла інформація на офіційному каналі про Ashigaru. Це у нас перша колісна ПТшка Японії 10 рівня з системою охолодження. Тож давайте подивимося про це конструкторське бюро на офіційному каналі World of Tanks, а потім зробимо свій огляд ще й додатково і аналітику цього танка. Погнали!
Історія про славетних воїнів оживає в конструкторському бюро. Зустрічайте японську ПТСАУ 10 рівня, яка наслідує головну перевагу воїнів минулого – вміння перемагати завдяки мистецтву володіння зброєю, а не грубій силі. Почнемо з головного. Швидкострільна гармата з разовою шкодою в 390 одиниць типово завдає 3,5 тисячі шкоди на хвилину. І
По ТТХшкам 6,8 можна буде розкачати до 6, швидше за все, десь 0,8 секунди мінуснути. Тоді десь буде плюс-мінус 4,5, 4, 4600 ТПМ. 1,4 час зведення доволі швидко, 0,32 розкиду в базі. Але якщо ми будемо розкачувати всіма перками, я думаю, буде десь приблизно 0,29, 0,28 і 0,2, 0,19, якщо ми почекаємо трошки. Тобто це така сама система, як буде, як в Type 71, швидше за все.
це значення легко збільшити до 4,5 тисяч.
Як я казав.
Ви можете тиснути на супротивника високим темпом стрільби або ювелірно вицілювати його вразливі місця. Самохідка має механіку охолодження гармати, знайому з важких танків Японії. Якщо зачекати кілька секунд після повного перезаряджання, коло зведення зменшиться до мінімуму. Крім
По відчуттях це ніфіга не трошки, це ще раз можна сказати, як кадешка, 6 секунд треба почекати.
влучності, машина має чудові кути вертикального нахилу. Гармата схиляється на 10 градусів і дає змогу використовувати нерівності рельєфу і комфортно вести вогонь по супротивнику.
Not bad.
Незважаючи на колісне шасі, це аж ніяк не болід Формули 1. Проте скаржитися на динаміку не доведеться. Максимальна швидкість сягає 40 км за годину.
40 кілометрів за годину. Турбінка must have. Турбінка must have.
Наш Ashigaru – це піхотинець у легких обладунках. Конструкція не передбачає важкої броні, а втім башта здатна відбити пряме влучання фугасним снарядом.
Картон. Картон, ну фугас може, там 100 мм може бути в масці.
Завдяки високій шкоді на хвилину машина найкраще почувається на другій лінії. Феноменальна влучність із механікою охолодження гармати допомагають методично розстрілювати суперників із дистанції. А за умови зважених дій ця ПТСАУ здатна переломити хід бою, забезпечивши команді заслужену перемогу.
Я називаю таку гру Ratatouille Gaming.
Кожна Ashigaru додається з 3D-стилем та унікальним номером. Встигніть отримати свою комбінацію цифр до кінця події. Заходьте у гру, вибирайте відповідні ресурси для збирання та покажіть, на що здатна ця машина в умілих руках. До бою!
Ось таке в нас відео на офіційному каналі, друзі, про Ashigaru. Чесно, двоякі в мене враження від цього танку вже. Скажу чесно, давайте подивимося, що в нас тут буде відбуватися. Конструкторське бюро у нас буде починатися 19 лютого. 14 годині? 2 годині дня? А чого так швидко? Раніше конструкторське бюро у нас було 19, 20, 21. Люди собі прийшли з роботи, сіли за комп'ютер і собі могли вибрати нормальний танчик. Так? А тепер ті, хто працює на роботі, номер менше тисячі, папа, чи що? Я не знаю, типу, ну, на що це зробили, поміняли час, але це таке. Ну, ми будемо стрімити на твічі, я думаю, що за все, як тоді, коли чекали лота, пострімимо там десь 10 хвилин, виберемо моментики з номером і все. В загальному буде 98 тисяч машин, лише 98 тисяч машин. Всього на все. Але вона, блін, ну, посередня, я би не сказав, що вона така аж-аж, але це, ну, пацюк, Рататуй Геймінг, друзі. Рататуй Геймінг. В загальному в мене буде лям вільного досвіду, у мене 1,5 ляма на аккаунті, звісно ж. Бони золото, універсальні фрагменти використовувати не буду.
Ну і по ТТХшках. Ashigaru 390 на середньої шкоди за постріл, 277 пробиття першим снарядом, 332 другим снарядом, що є непогано, фугас 105. Тобто по пробиттю я вам скажу, що все нормально. Міцність 1800, максимальна швидкість вперед 40, 20. 40. Ой, боже. Так. Час охолодження гармати 12 секунд. Що я казав? По відчуттях, так би ще треба раз так почекати і тоді стріляти точніше. Ну, це буде рідко у мене, я буду дочекати оцей момент, щоб стріляти, але Х2 чекати, то ліпше дати два постріла і постаратися, звісно ж, робити двічі, ніж чекати оце, щоб 0,23 стрільнути. Кути мінус 10 плюс 16, верх трошки мало задирається. До речі, перший снаряд це ББшка, другий це підкол, третій фугас. Ну, летять швидко снаряди, тут моя повага. Так, розкид це є, це є. Далі. Маскування. 1733, не знаю, скільки можна буде прокачати. Бронювання башти 150, то коротше. Картон. Тому потужність 24 кінських сили, тобто дуже швидко має набрати своїх 40, але блін. Це щось з чимось. Ну і, звісно ж, ось є фотографії на рахунок Ashigaru. Ось таке у нас конструкторське бюро. Ми будемо, звісно ж, приймати участь в цьому конструкторському бюро. Будемо старатися отримати найнижчий номер. Також ми зробимо відео по реакції україномовних стрімерів на свої номери Ashigaru, так як ми робили ми з Грифончиком, так як ми зробили з Ліоном і іншими танками. Ось вам фрагмент, як я забирав Грифончика, і мені випав 0,21 номер, тобто найменший номер з українських стрімерів. Я буду також старатися, звісно ж, взяти такий номер. А по інших номерах скажу вам, що в мене є всі танки з конструкторського бюро. Грифончик у нас, як бачите, 0,21 номер, ДБВХ 152, 115 номер, Вікерс 129 номер, об'єкт 452К у нас є 493 номер. На жаль, Ліончик у нас без номера, об'єкт 780 без номера, так і ПЗшка без номера, бо тоді я прийшов пізно з роботи, так і тільки мав танчик без 3D стиля. Тож, ось така новина, друзі, на рахунок конструкторського бюро. Надіюся, Мені випаде хороший номер. Ну і потім зробимо відповідне відео. Це така новина, що в нас є на сьогодні. Дякую вам величезне за перегляд. Не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал, ну і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви брати Ashigaru собі в ангар. Всім чао, всім до зустрічі, всім бе-бе.